Вітаю всіх! Авто Golf сім маю в своєму володінні і з системою start-stop, яка, на мою думку, вона спричиняє лише дискомфорт. Тому що в наших реаліях користі від неї мало. І дуже бісить, коли кожного разу, вмикаючи запалення, запускаючи двигун, цю систему потрібно з цією кнопкою вимикати. Тому що якщо ти її не вимкнеш, коли двигун прогріється, перша ж зупинка і він глохне. Іноді це збиває з пантелику, тому що ти забуваєш про цю систему, їдеш і опа, твій автомобіль заглох. Спершу я також надивився відео на ютубі, пробував через діагностичний роз'єм. Ось такий придбав Gate iCar Pro. Через додаток Carista пробував системно відключити цю функцію. Є відео на YouTube, як це зробити, але в моєму додатку Carista цієї опції, як виявилось, немає. Тому також на теренах YouTube одного відомого блогера побачив, що наші друзі, так сказати, китайці, придумали ось таку приблуду, яка ставиться в роз'єм між кнопкою і самим роз'ємом, і кнопка просто запам'ятовує режим. Включена система чи виключена. Так вона поставляється ось з такою лопаткою навіть для пластику. Зараз встановлю і попробую, варто воно того чи ні, працює воно чи ні. Вартість її щось в районі триста гривень, здається, на AliExpress. Зараз поставлю на паузу, демонтую, монтую і скажу своє враження. Думаю, як зняти саму рамку, рамку цю відео безліч. Ми відкриваємо попільничку, підважуємо тут спереді, тут ось такі вусика виводимо, піднімаємо вгору. І ось цією лопаткою нам треба підковернути оцю рамку передню. Ось вона на таких фіксаторах. Ось цей блок кнопок просто знизу я взяв, попхнув і все. Він виходить, бачите. Акуратно, нічого не тягнемо. І ось в цей роз'єм ми будемо ставити нашу приспособу.